Сьогодні держава надає можливість тим людям, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які мають професійно-технічну або вищу освіту, і дуже важливо, вони мають бути не зареєстровані в центрі зайнятості і впродовж останніх 3 років не проходити навчання за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. То такі особи мають можливість отримати ваучер на навчання. Що ж таке ваучер? Це документ, який дає можливість безоплатно отримати нову професію або спеціальність затвердженого переліку. В переліку є 123 найменування спеціальностей та професій, і розмір вартості ваучера не може перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму. Тобто вартість ваучера 26 840 гривень. Особа вибирає собі з переліку, що їй близьке. Якщо бажає навчатися, може звернутися в центр зайнятості, а може безпосередньо через сайт центру зайнятості, заповнивши заявочку, подати заявку на отримання ваучера. Це все відбувається дуже швидко, з нею зв'язуються і впродовж декількох днів вона має можливість обрати собі навчальний заклад. Є також затверджений перелік навчальних закладів, є перелік спеціальностей, за якими можна навчатися. Волинський обласний центр зайнятості у поточному році станом на 15 червня вже видав 106 ваучерів на навчання. Найбільше ваучерів видано. Ковельська філія видала 34 ваучера, Луцька філія видала 31 ваучер. Якщо говорити, за якими професіями ваучери видані, то 24 волинянина виявили бажання пройти навчання за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва. Видано 33 ваучера на навчання за професією кухар, 12 водіїв автотранспортних засобів, 5 ваучерів на навчання за крійником, 1 для кондитера. За спеціальностями 20 ваучерів за спеціальністю медсестринство, 4 ваучера отримано за спеціалізацією фармація, 6 ваучерів за спеціалізацією психологія, 1 кібербезпека. На Волині є двоє внутрішньопереміщених українців, троє учасників бойових дій, які демобілізовані, і двоє осіб з інвалідністю. Тобто це доволі гарна можливість здобути додатковий фах або отримати взагалі нову спеціальність за умови, що ти маєш уже професійно-технічну освіту або вищу освіту. Хто ж детальніше може скористатися ваучерами? Основна вимога Це вік від 45 років, 45 і старше, та наявність 15 років страхового стажу. Це якщо ми будемо брати загалом усіх українців. Але є певні категорії громадян, для яких трошки пом'якшені умови. Для осіб, які були звільнені з військової служби, крім строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби в зв'язку з скороченням штату або за станом здоров'я до досягнення пенсійного віку за наявності вислуги не менше 10 років, які не набули права на пенсію, звільнені з військової служби після участі в проведенні АТО та операції Об'єднаних сил, здійсненні заходів агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку, внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи і ті особи, які в період воєнного стану отримали поранення внаслідок військової агресії, і особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. От оці категорії, які я назвала, вони без вимоги до віку і без вимоги до оцих 15 років стажу. У нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб в області перебуває зараз, там понад 50 тисяч. І якщо вони мають професійно-технічну або вищу освіту, а навіть ті студенти, які закінчили, наприклад, бакалавра, вони вже магістра можуть здобувати коштом цього ваучера, якщо для них немає підходящої роботи. Ну і, відповідно, інші категорії, які я назвала. Є перелік навчальних закладів, який розміщений на сайті Міністерства освіти. Тобто це ті навчальні заклади, які мають ліцензію на надання освітніх послуг. Так як затверджений перелік професій та спеціальностей, так і затверджений перелік навчальних закладів, які мають право здійснювати навчання за ваучерами. За ваучером можна навчатися в будь-якому навчальному закладі України. Загалом служба взагалі змінила, бо може на цьому треба, напевно, варто теж акцентувати увагу, служба змінила підходи до організації навчання. Якщо ми раніше формували групу в області переважно, вибирали якийсь один навчальний заклад, де ми будемо навчати, то сьогодні ми видаємо сертифікати на навчання. От ваучер видається тим, хто не перебуває на обліку в центрі зайнятості. А ті особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, вони можуть собі також обрати для навчання будь-який заклад України. Вони вибирають будь-який заклад України, вибирають професію, за якою будуть навчатися, якщо ця професія актуальна на ринку праці. Ми навчаємо за робітничими професіями вже тих, хто перебуває на обліку. Вони отримують сертифікат на навчання, і вже з цим сертифікатом наш спеціаліст допомагає сконтактувати, наш спеціаліст контактує з учбовим закладом, чи готові вони прийняти цю людину на навчання. І людина з Волині може навчатися. От хоче вона навчатися трактористом не на території Волинської області, а хоче поїхати, до прикладу, там в Одесу, або хоче поїхати в Рівненську область, тому що там є навчальний заклад, який, на її думку, краще це навчить, або, можливо, дійсно не застосовують якісь їхні інші технології навчання. На сьогодні це зреалізовано.